Історія не пряма лінія, висічена в граніті. Це скоріше дерево з безліччю гілок, де кожен значний вибір народу – це роздоріжжя, що веде до абсолютно іншої реальності. Президентські вибори 2019 року в Україні стали одним із таких фундаментальних роздоріж. Цей текст – спроба, спираючись на аналіз та логіку, обережно пройти шляхом, який ми не обрали. Це не пророцтво і не докір, а лише уявний експеримент. Що, якби маятник історії того дня хитнувся в інший бік?
Вступ. Перехрестя, яке ми обрали.
Весна 2019 року. Українське суспільство нагадувало натягнуту струну. Це був час не просто політичної втоми, а глибинного екзистенційного розчарування в існуючій системі. Вибори перестали бути змаганням програм чи ідеологій, вони перетворилися на референдум про довіру до всього політичного класу. І вирок, винесений 73% виборців, був однозначним: тотальна відмова від звичного, ставка на невідоме, запит на неможливе. Перемога Володимира Зеленського була не просто електоральною сенсацією. Це був соціальний землетрус, який змінив політичний ландшафт країни до невпізнання. Але що, якби цього землетрусу не сталося? Що, якби 21 квітня 2019 року перемогу, хай і з мінімальним відривом, здобув чинний президент Петро Порошенко? Одразу хочу наголосити. Моя мета – не роздавати оцінки, стверджуючи, що один вибір був правильним, а інший – фатальним. Мета – змоделювати ймовірні сценарії, спираючись на відкриті дані, політичні тенденції та психологічні портрети ключових фігур. Це спроба відповісти на питання, наскільки іншою могла б бути наша історія, якби її головним архітектором на наступні 5 років залишилася людина з добре відомим стилем та підходами. Щоб збудувати цю альтернативну реальність, ми пройдемо трьома ключовими етапами. Спочатку ми проаналізуємо, як міг би виглядати внутрішній та зовнішній політичний курс України в період з 2019 по 2022 рік за другого терміну Порошенка. Далі ми підійдемо до найважливішого моменту – 24 лютого 2022 року і спробуємо зрозуміти, як інша конфігурація влади могла б вплинути на рішення Кремля та реакцію України. І наостанок ми поміркуємо над тим, якими могли б бути національна єдність та міжнародна підтримка в умовах війни, керованої іншим лідером. Отже, зробимо крок назад у часі і подивимось, що могло чекати на Україну на шляху, який залишився лише в теорії.
Частина перша. Україна 2019-2022. Шлях без нових облич. Перемога Петра Порошенка на виборах 2019 року не принесла б країні спокою. Навпаки, вона б стала детонатором для ще глибшої внутрішньої кризи, адже голоси 73% виборців, віддані за його опонента, не зникли б у повітрі. Цей колосальний запит на зміни, проігнорований результатом виборів, трансформувався б у постійну політичну турбулентність. Уявімо собі політичний ландшафт. Замість турборежиму та монобільшості «Слуги народу» парламентські вибори восени 2019 року дали б зовсім іншу картину. Верховна Рада була б строкатою, роздробленою та зануреною у виснажливі коаліційні переговори. Пропрезидентській фракції довелося б шукати ситуативних союзників для кожного голосування, що перетворило б законодавчий процес на нескінченний політичний торг. Головні риси цього періоду були б такими: перманентна напруга. Вулиці Києва та інших великих міст регулярно б ставали ареною протестів. Прихильники Зеленського та інших опозиційних сил, відчуваючи себе обдуреними, мобілізувалися б під гаслами боротьби з узурпацією та консервацією системи. У відповідь табір прихильників Порошенка ще тісніше згуртувався б навколо ідеї захисту державності від реваншу та популізму. Суспільство було б розколоте ще глибше. Гальмування реформ. Антикорупційна інфраструктура НАБУ, САП, створена за першого терміну Порошенка, продовжувала б працювати, але під величезним тиском. Будь-які спроби посадок, особливо серед представників старих еліт, наражалися б на шалений опір системи, з якою президент мав складну історію взаємин. Ідея деолігархізації в тому вигляді, в якому її просував Зеленський, найімовірніше, ніколи б не з'явилася на порядку денному. Замість нових облич ми б спостерігали повернення або збереження на посадах досвідчених, але часто токсичних для суспільства фігур. Кадрова політика була б прогнозованою, але саме ця прогнозованість і дратувала б більшість українців. На міжнародній арені курс України був би значно більш передбачуваним. Петро Порошенко – абсолютно зрозуміла для Заходу фігура. Його дипломатичний стиль, його риторика, його особисті контакти з європейськими та американськими лідерами були добре відомі. Відносини із Заходом. Співпраця з міжнародними партнерами йшла б за налагодженими рейками. Не було б періоду придивляння до нового президента, як це було із Зеленським. Ймовірно, військова та фінансова допомога продовжувала б надходити стабільно. Водночас Порошенко не мав би того кредиту довіри від західних лідерів, який отримав Зеленський як носій величезної електоральної підтримки. Його б сприймали як старого політика з високим антирейтингом всередині країни.
Відносини з Росією. Риторика щодо Кремля залишалася б максимально жорсткою. Гасло «Армія, мова, віра» було б і надалі ідеологічним стрижнем державної політики. Про жодні спроби подивитись в очі Путіну чи провести прямі переговори не йшлося б. Нормандський формат та Мінські угоди залишалися б у тому ж стані замороженого конфлікту. Кремлівська пропаганда, у свою чергу, продовжувала б ліпити з Порошенка образ президента війни, з яким неможливо домовитись, готуючи ідеологічне підґрунтя для майбутніх дій. Таким чином, до кінця 2021 року Україна в цій альтернативній реальності підійшла б як внутрішньо роз'єднана, політично виснажена, але зовні цілком прогнозована держава. І саме в цих умовах їй довелося б зустрічати найстрашніший виклик у своїй історії. Частина 2. 24 лютого 2022 року. Момент істини в альтернативній реальності. Світанкові вибухи 24 лютого 2022 року в будь-якій реальності стали б точкою неповернення. Однак реакція на них, як з боку України, так і з боку світу, могла б кардинально відрізнятися. І ключовою змінною в цьому рівнянні була б саме постать президента. Почнемо з головного питання. Чи наважився б Кремль на повномасштабне вторгнення, якби в Києві сидів Петро Порошенко? З високою ймовірністю – так. Фундаментальна помилка – вважати, що причиною вторгнення була особистість українського президента. Його справжні причини лежать у площині імперських амбіцій Путіна, його прагненні вирішити українське питання та перекроїти світову архітектуру безпеки. Існування незалежної, демократичної та євроатлантичної України було для нього неприйнятним за будь-якого лідера. Ось тут починаються ключові відмінності. Реакція України на вторгнення визначалася двома факторами – стійкістю Збройних сил та лідерством президента, яке мало консолідувати націю. І якщо в стійкості ЗСУ сумніватися не доводиться, то з другим пунктом все складніше. Стиль лідерства. Замість Володимира Зеленського у футболці кольору хакі, який записував селфі-відео з нічного Києва зі словами «Ми тут», країна та світ побачили б Петра Порошенка. Його образ був би іншим: досвідчений головнокомандувач, ймовірно, одразу у військовій формі, з жорсткою, пафосною риторикою. Він би не сприймався як слабак, якого потрібно рятувати. Його звернення до нації були б виваженими, професійними, але чи змогли б вони так само надихнути та згуртувати? Фраза Зеленського «Мені потрібна амуніція, а не таксі» стала глобальним символом опору саме тому, що вона була несподіваною, людяною та йшла врозріз із образом типового політика. Це був голос нації, а не лише її очільника.
Національна єдність – це, мабуть, найважливіший і найболючіший аспект. Феномен Зеленського полягав у тому, що в момент вторгнення його величезний рейтинг довіри та відсутність токсичного старого політичного шлейфу дозволили йому миттєво об'єднати країну. Розкол на 73% і 25% зник за лічені години. Він став символом для всіх. Чи зміг би Петро Порошенко з його колосальним антирейтингом та історією гострого протистояння з більшістю суспільства стати такою ж об'єднавчою фігурою? Існує серйозний ризик, що ні. Внутрішня недовіра, яку роками плекали політичні опоненти, могла б стати руйнівною силою в перші найхаотичніші дні. Єдність все одно б виникла на рівні армії та громадянського суспільства, але вона б формувалася не стільки навколо президента, скільки паралельно з ним. Реакція світу також могла б піти за іншим сценарієм. Зв'язки Порошенка із західними елітами були міцними. Йому б не довелося представляти себе, пояснювати, хто він такий. Можна припустити, що комунікація з урядами та військовими відомствами партнерів була б швидкою та ефективною. Рішення про надання допомоги приймалися б, спираючись на вже існуючий рівень довіри. Але тут ми втратили б ефект Зеленського. Його особиста хоробрість, його унікальний дар комунікатора, його здатність говорити простою мовою з мільйонами людей через екрани перетворили підтримку України з прагматичного політичного рішення на моральний імператив для всього західного світу. Його виступи в парламентах, його інтерв'ю, його щоденні звернення мобілізували не лише уряди, а й народи. Саме ця хвиля неймовірної громадської солідарності тиснула на політиків, змушуючи їх діяти швидше та рішучіше. Чи зміг би більш традиційний і менш харизматичний для західної аудиторії Порошенко запалити цей вогонь? Навряд. Таким чином, в альтернативній реальності ми б, ймовірно, мали таку ж хоробру армію, але значно більш роз'єднане суспільство та більш холодну, прагматичну підтримку світу, позбавлену того емоційного нерва, який став одним із секретів української стійкості. Висновки. Уроки нелінійної історії. Повертаючись із нашої уявної подорожі альтернативною гілкою історії, ми можемо зробити декілька обережних, але важливих висновків. Цей уявний експеримент показує, що вибір 2019 року був не просто між двома прізвищами, а між двома абсолютно різними парадигмами розвитку та, як виявилося, виживання.
Шлях із президентом Порошенком був би шляхом передбачуваності. Це була б Україна з добре знайомою зовнішньою політикою, зрозумілими для Заходу сигналами та досвідченим апаратом управління. Однак ціною цієї передбачуваності, скоріш за все, стало б подальше поглиблення внутрішнього розколу. Країна ризикувала увійти в період повномасштабної війни, будучи роз'єднаною та втомленою від нескінченного політичного протистояння. Шлях із президентом Зеленським натомість був стрибком у невідомість. Цей шлях супроводжувався кадровим хаосом, наївними помилками та звинуваченнями у непрофесіоналізмі. Але саме він дозволив перезавантажити систему та, що виявилося найголовнішим, обнулити накопичену в суспільстві взаємну ненависть. Повномасштабне вторгнення стало для України чорним лебедем, подією, яку неможливо було точно спрогнозувати і яка повністю змінила правила гри. І в цей момент проявився дивовижний парадокс історії. Усі традиційні політичні чесноти, досвід, зв'язки, знання протоколу, які були сильною стороною Порошенка, в умовах тотальної війни на виживання виявилися менш значущими, ніж ті якості, якими володів Зеленський. Його вміння бути символом, його здатність говорити з нацією та світом не мовою політика, а мовою людини, його особиста сміливість, що межувала з відчайдушністю, саме це стало тим цементом, який скріпив націю в єдиний кулак. Можливо, головний урок цієї нелінійної історії полягає в тому, що для безпрецедентних викликів іноді потрібні безпрецедентні лідери. У 2019 році Україна, сама того не усвідомлюючи, обрала не стільки президента для мирного часу, скільки потенційного воєнного лідера нового типу, чиї найсильніші якості могли проявитися лише в умовах екзистенційної загрози. Історія обрала для найскладнішого іспиту найнесподіваніший інструмент, і цей вибір, зроблений всупереч усім правилам і прогнозам, можливо, і став тим, що дозволило Україні не просто вистояти, а й здивувати весь світ.